Спільний проект ЄС та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» активно діє по всій території України з 2008 року. Від початку роботи проекту до 2014 року на Закарпатті було впроваджено дві фази. За цей час реалізували 116 мікропроектів з відновлення дитячих садків, шкіл, медпунктів, встановлення енергозберігаючого вуличного освітлення, водозабезпечення та охорони довкілля. Третя фаза розпочалася у 2014 році і триватиме до 2017. Загалом на проект виділено більше 60 мільйонів гривень, зокрема на 2016 рік – 39 мільйонів. Для участі у запланованих проектах відібрано 8 районів області та два міста обласного значення – Ужгород і Хуст. Одним із пріоритетних напрямків роботи проекту є запровадження заходів з енергозбереження та енергоефективності, здебільшого в ОСББ. Зараз на Закарпатті діє близько 500 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
За сприяння з проекту у цих двох містах створено уже в цьому році, наприклад, 50 нових ОСББ в місті Ужгороді та 28 у місті Хусті. Основний старт пішов у нас із червня місяця 2015 року. За 2015 рік у нас реалізовано 39 мікрогрантів, тобто надана допомога ОСББ, які вирішили свої проблеми. Загальна сума 15 мільйонів 472 тисячі гривень.
Основним нашим здобутком є не тільки відновлені школи, садки, ФАПи. Це в першу чергу те, що змінюється свідомість людей, те, що до своїх проблем, які є на території сіл, селищ, люди почали ставитися як до своїх власних проблем. Крім того, в кожному селі практично вибудувалося те ядро лідерів, яке <clears throat> почало розвивати свою територію. Крім того, ми налагодили дуже тісний контакт і підписали угоду про співпрацю з Ужгородським національним університетом. Відповідно, ми залучаємо науковий потенціал також у розвиток нашого регіону.